Вірте мені чи ні, коли я кажу, що більшість з вас, хто дивиться це відео, не знає, що таке справжній автоблог. Є багато відео на Ютубі, які намагаються пояснити автоблоги, але всі вони пояснюють по-різному, не так, як пояснив І К Т. Але в цьому відео я обіцяю вам, що поясню все, що І К Т навчив про автоблоги. Я також навчать вас про автоблоги з високою ймовірністю, і я надам вам торгову модель, засновану на автоблогах. Це серія з п'яти відео, які я завантажу на цей канал. Ми почнемо з автоблога, а потім перейдемо до блоків пом'якшення, блоків розриву та інших. Отже, давайте зрозуміємо, що таке справжній автоблог. Отже, послідовні бичачі або ведмежі свічки, які захоплюють ліквідність, а потім формують зміну ринкової структури. Отже, тут ви можете бачити, що ми піднімалися, так? Вищий максимум, вищий мінімум, вищий максимум. Ми залишили цей мінімум. Тепер це рівень ліквідності. Ось тут ви також можете побачити, що у нас є цей мінімум. Тепер, коли ціна вийшла за межі ліквідності. Так, ми мали зміну ринкової структури, і тепер у цьому русі вам потрібно шукати послідовні ведмежі свічки, послідовні ведмежі свічки, які захоплюють ліквідність, а потім ми отримуємо зміну ринкової структури. Тепер, коли ми здійснили захоплення ліквідності, ми просто чекаємо на зміну ринкової структури і намагаємося ідентифікувати ведмежі, послідовні ведмежі свічки тут. Отже, в цьому випадку припустимо, що цей рух з цього місця сюди був послідовними ведмежими свічками. Тепер це буквально ваш автоблог, дуже, дуже просто. Але я навчить вас, що таке автоблоги з високою ймовірністю. І я також надам вам торгову стратегію, засновану на цьому, тож продовжуйте дивитися до кінця. Тепер ви просто намагаєтеся взяти свій вхід з цього автоблогу, правильно? І ви можете націлитися на цей максимум тут. Тепер, що таке автоблоги з високою ймовірністю? Отже, давайте введемо тут автоблоги, які формуються під час вбивчих зон Лондона та Нью-Йорка, а також автоблоги, які формують прогалини справедливої вартості.
Отже, якщо автоблог формується під час зони вбивства Лондона або Нью-Йорка, і цей автоблог також залишає прогалину справедливої вартості тут. Отже, це автоблог, так, і з цим зсувом ви також отримуєте прогалину справедливої вартості, так. Тут ви також отримуєте прогалину справедливої вартості, отже, автоблог і прогалина справедливої вартості в цьому сегменті – це автоблог з високою ймовірністю, і він буде працювати більшість часу. І не хвилюйся, я дам тобі багато прикладів, тож обов'язково залишайся до кінця. Тепер ось торгова модель, яку ви можете використовувати з автоблогом. Але перед тим, як це зробити, давайте перевернемо графік і подивимося на це з точки зору ведмежого автоблогу. Отже, що таке ведмежий автоблог тут? Отже, послідовні бичачі свічки, які захоплюють ліквідність, а потім ми отримуємо зміну ринкової структури. Тепер послідовні бичачі свічки – це... Це виглядатиме приблизно так. Буде тут, правильно? Ці захопили ліквідність і після цього, що ми маємо? Ціна торкається цього рівня і ми маємо рух вниз. Тепер аналогічно, якщо ви шукаєте автоблоги з високою ймовірністю, вам слід шукати формування автоблогу під час сесії Лондона або Нью-Йорка, вибачте, зони вбивства та автоблогу, які формують прогалину справедливої вартості. Дуже просто, хлопці. Тож, дозвольте мені також надати вам торгову модель. По-перше, все, що вам потрібно зробити, це ідентифікувати автофлоу на високих таймфреймах. Добре, вам потрібно визначити, де ринок. Тому мій вищий часовий автоматичний потік буде чотири години. На чотиригодинному часовому інтервалі я повинен проаналізувати структуру ринку. Чи ми послідовно робимо вищі максимуми та вищі мінімуми, чи ми робимо нижчі мінімуми та нижчі максимуми. Тепер простий спосіб визначити автоматичний потік. Це коли я відкриваю валютну пару, скажімо, я відкриваю E U R U S D. Я повинен змогти визначити напрямок ринку протягом п'яти секунд. Якщо я починаю занадто багато думати про напрямок ринку, якщо я продовжую думати про автоматичний потік через п'ять секунд, тоді мені слід відмовитися від цієї пари, і я не повинен торгувати цією парою, оскільки структура ринку явно недостатньо чітка, щоб я міг визначити, чи є автоматичний потік бичачим чи ведмежим. Отже, по-перше, ми визначаємо автоматичний потік на високих часових рамках.
Тепер, коли ви визначили автоматичний потік на вищій часовій рамці, те, що ви шукаєте, це продаж. Припустимо, що автоматичний потік є бичачим. Тепер на чотиригодинній часовій рамці все, що вам потрібно, це ліквідність або ціна входить у чотиригодинний автоматичний блок. Отже, давайте це видалимо. Першим сценарієм буде те, що у нас є цей мінімум і ціна знищує цей мінімум тут. Тепер, коли ціна пройшла, давайте це запишемо. Ліквідність на чотиригодинному графіку. Тепер, коли ціна знімає ліквідність на чотиригодинному часовому інтервалі, ми переходимо на п'ятнадцятихвилинний часовий інтервал і номер чотири. Ми потім шукаємо зміну структури ринку під час годин вбивства. Тепер, коли ви отримали ліквідність на чотиригодинному часовому інтервалі, ви переходите на п'ятнадцятихвилинний часовий інтервал, а потім шукаєте зміну структури ринку. Під час годин вбивства дуже важливим. Тепер ви просто шукаєте, щоб взяти свій вхід з п'ятнадцятихвилинного автоматичного блоку. Отже, це буде десь ось тут, і ви будете робити свій вхід тут. І ви можете націлюватися на співвідношення ризику до винагороди один до двох, поставте свій стоп прямо під мінімумом. Дуже, дуже просто. І так само, замість того, щоб шукати ліквідність, ви можете шукати передпліччя. Правильно. Тож, давайте піднімемо це ось так. Отже, ліквідності не було. Але тут був автоблок. Добре, давайте трохи піднімемо це, щоб воно виглядало чистіше. Отже, ціна торкається автоблоку, чотиригодинного автоблоку, правильно. А потім ми отримуємо зміну структури ринку на п'ятнадцять хвилин під час годин вбивства в бичачій програмі, в бичачому автоматичному потоці. Тепер, як тільки ми отримаємо зміну структури ринку, ми просто шукаємо наш вхід з п'ятнадцятихвилинного автоматичного блоку, який утвориться десь тут. Дуже-дуже просто, хлопці. Тож, дозвольте мені навести вам кілька прикладів про автоматичні блоки, а потім я закінчу відео. Перед тим, як перейти до прикладів, я хочу поговорити про мій приватний курс і мій приватний сервер Discord. Я рідко це роблю, але вважаю, що це буде корисно для вас, оскільки через кілька днів виходить нове оновлення курсу. Отже, за одноразову плату в дев'яносто сім доларів ви отримуєте доступ до мого приватного сервера Discord. Ділюся угодами.
Ви отримуєте щомісячне оновлення курсу з новими відео, щотижневі запитання та відповіді, чудову спільноту успішних трейдерів. Ось моя історія, ось докази успішних студентів. Це лише один приклад, але я покажу вам більше. Щодо змісту курсу, ви отримаєте основи I T D, починаєте. Потім у нас є стратегії без щоденного упередження. Ці у нас є кілька прикладів. Потім ми розглянемо основи I C T, такі як дивергенція S M T, B P R, блок розриву, A B C D, стратегії кожної концесії та всі ці смачні речі. І це мій улюблений розділ, де я навчаю щоденним уподобанням, тижневим уподобанням, місячним уподобанням, моделям ринкових виробників, входам у другий розподіл, святому Граалю та управлінню ризиками для пропфірм, стандартному відхиленню, квартальній теорії, F U G, ліквідності та іншим. Ось деякі докази того, що я пройшов випробування. Є ще кілька на моєму інстаграм. Програма. Ось деякі студенти проходять виклик, деякі докази тут і так далі. Добре, давайте перейдемо до відео, посилання в описі, якщо ви хочете переглянути, але це не обов'язково. Будь ласка, ви можете стати прибутковим, дивлячись ці відео. Отже, тут, у ведмежій програмі, на чотиригодинному таймфреймі я дивлюсь на E U R U S D. Що ми маємо? У нас є викид на стороні ліквідності покупок. Тепер, коли ми це маємо, ми переходимо на п'ятнадцятихвилинний таймфрейм і наводимо приклад торгової моделі, плюс автоблоки. Тому ми чекаємо на зміну ринкової структури під час вбивств на годинах. І ось тут, як ви можете бачити, у нас є цей мінімум, і що сталося? Ми викинули ліквідність, так, і ми також викинули цей максимум тут. А після цього у нас відбувся зсув ринкової структури під час години вбивства. Тепер подивіться на це. Послідовні бичачі свічки. Отже, пам'ятайте, що ми не враховуємо гніти. Ми лише позначаємо тіло. Отже, тіло є фактичним автоблоком. Тепер ось тут, як ви можете бачити, це буде наша зона входу. Ми розмістимо нашу коротку позицію тут. Пам'ятайте, що автоблок з прогалиною справедливої вартості є автоблоком з високою ймовірністю, і якщо ця прогалина справедливої вартості, будь-яка частина цієї прогалини збігається з автоблоком, це робить ймовірність ще вищою. Добре, отже, я б відкрив коротку позицію тут. Стоп був би прямо над максимумом, і я б прагнув співвідношення ризику до винагороди один до двох. Отже, якщо я це програю, ви побачите, що ми отримали дотик тут. І рівень взяття прибутку був досягнутий, а ціна продовжувала знижуватися.
Отже, дозвольте мені навести вам ще один приклад. Добре, всі, ось ще один приклад. Цього разу, замість того, щоб дивитися на ліквідний викид на чотиригодинному графіку, ми будемо торгувати лише на основі цього автоблоку. Як тільки я відкрию графік на На чотиригодинному графіку A U D U S D я маю змогу визначити напрямок ринку, і, очевидно, ми йдемо вгору. Мені не потрібно дивитися на щось інше, я не збираюся повертатися. Я просто дивлюся на ціновий розділ, і ми йдемо вгору. Правильно? Отже, що ми маємо тут? У нас є цей автоблок тут, прямо на чотиригодинному таймфреймі. Або можна сказати, що це рівень підтримки, тому що автоблок або прогалина справедливої вартості, що б там не було, в основному є підтримкою та опором. Мені не важливо, що каже хтось інший, але це правда. Отже, ми чекаємо, поки ціна повернеться в цей автоблок, тому ми знизимося до п'ятнадцятихвилинного таймфрейму і будемо шукати зміни ринкової структури під час вбивств на годиннику. І ось тут, з закриттям тіла, ви можете побачити, що тіло закрите. Отже, у нас є зміна ринкової структури, і у нас є послідовні ведмежі свічки. Ми вичерпали цю ліквідність, ми також вичерпали цей мінімум. Отже, це послідовні ведмежі свічки, які вичерпали ліквідність. А потім у нас була зміна ринкової структури під час вбивств на наших графіках, і те, що робить цей автоблок більш ймовірним, дуже просте. У нас є прогалина справедливої вартості, яка відповідає цьому автоблоку. У нас є ця прогалина справедливої вартості, яка також відповідає цій свічці. Тож ми будемо купувати тут. Ми поставимо наш стоп прямо під цим мінімумом. І ми прагнемо до співвідношення ризику до винагороди один до двох. Якщо я це програю, ви побачите, що ми отримали чудовий дотик і мали чудовий ривок вгору. Тепер я обираю співвідношення один до двох. Але якщо у вас є стратегія ризик-менеджменту, ви можете використовувати її з цим. Дайте мені навести ще один приклад, а потім я закінчу відео. Добре, всі. Отже, ось останній приклад. Я дивлюсь на нас сто на форвардному таймфреймі, і як тільки я відкрив графік протягом п'яти секунд, я зміг визначити напрямок ринку, ми йдемо вгору. Дуже дякую. Тепер, ось тут, що ми бачимо? У нас є вищий максимум, вищий мінімум, а потім знову вищий максимум. Тож ми чекаємо на викид цього мінімуму або цього мінімуму тут, оскільки в основному це відносно рівні мінімуми. Тепер, як тільки ціна знизилася до цього мінімуму, все, чого я чекаю, це перехід на п'ятнадцятихвилинний таймфрейм. І якщо ви не торгуєте індексами, ви можете побачити, що у нас був викид ліквідності, маркет, і ми знаходимося в післяобідній сесії.
Добре, отже, для індексів ми також можемо торгувати в сесії P M. І якщо ви не маєте знань про це, я поясню це пізніше в іншому відео. Але поки що це також. Виконуємо вбивства в наші години. І якщо ви знайомі з концепціями I C T і торгуєте індексами, ви повинні це знати. Тож не коментуйте внизу. Це не вбивство в наші години, це вбивство в наші години для індексів. Дякую. Добре, що ми маємо тут? Зміна ринкової структури під час вбивчих зон. У нас є ця прогалина справедливої вартості, частина якої знаходиться всередині цього автоматичного блоку. Це узгоджується з цим, але я б не назвав це автоматичним блоком з високою ймовірністю. Я маю на увазі, що це висока ймовірність, оскільки ми отримали зміну ринкової структури під час вбивчих зон. І тут була стара прогалина справедливої вартості, але це не має значення. Ми зосереджуємося лише на автоматичному блоці. Отже, послідовні ведмежі свічки. Подивіться на це. Останні дві свічки. Правильно. Увесь цей рух вниз знищив цей мінімум. А після цього ми спостерігали зміну ринкової структури. Тепер, після зміни ринкової структури, ми чекаємо на наш вхід. І пам'ятайте, вхід також повинен бути під час вбивчих зон. Ціна торкається цього автоматичного блоку. Ми потрапили в невеликий просадок. Стоп мав би бути тут. Але давайте поставимо це так і будемо прагнути до співвідношення ризику до винагороди один до двох. І ви побачите, що ціна знову повернулася, знищила цей мінімум, не вибила нас з позиції, але потім, нарешті, досягла нашого рівня взяття прибутку. Отже, це був інший приклад, але я сподіваюся, що вам сподобалося і ви дізналися про автоматичні блоки з цього відео. Мені дуже шкода, що я не зміг показати своє обличчя в цьому відео, я трохи хворий. Я щойно повернувся з Туреччини, це була чудова подорож, і я радий бути вдома, знімати відео для вас, тож, велике спасибі. Побачимося наступного вихідного, бережіть себе, на все добре.